шістнадцятого жовтня в Обухівському ер це ка де відбулися збори активу партії «Сильна Україна». В цей день тут можна було побачити кандидатів у депутати всіх рівнів влади.
Сьогодні у Обухові партія «Сильна Україна» проводить збори висуванців, партійних висуванців до рад усіх рівнів, кандидатів від партії, які будуть претендувати на посади мерів, на посади, на депутатські мандати. Це відкриті збори, тому ми сподіваємося, що тут буде і багато наших прихильників, багато виборців, багато тих, хто хотів би ознайомитися із нашою діяльністю і хотіли би, можливо, у відкритій, відкритій дискусії поставити питання команді, яка йде сьогодні від партії «Сильна Україна» і, сподіваємося, буде представляти партію «Сильна Україна» у радах різних рівнів.
Команда «Сильної України» складається з людей, які є спеціалістами в різних сферах, адже одній людині важко бути гарним фахівцем у всіх галузях. А щоб справді втілити в життя реформи, про які мріють сильні українці, необхідна сильна команда.
Ми не підтримуємо популістські гасла і говоримо правду про необхідність реформ. Реформ на кожному рівні. Тому що реформи – це не тільки загальнонаціональна якась кампанія, це не тільки загальнонаціональна справа, це робота, конкретна робота на кожному місці в Обухові.
Поступово на сцені збиралася команда партійців. Першими запросили кандидатів у депутати обласної ради Миколу Ременюка і Валентина Савицького.
Я був на одній зустрічі, мені дуже сподобався один наш мажоритарщик, який говорить: давайте по лампочці закрутимо, давайте по квадрату асфальту заасфальтуємо, давайте посадимо дерево. Якщо кожен із нас зробить хоч на йоту, якщо ми покажемо людям, що ми дійсно сильні, що ми команда, ми проходимо тест. Я скажу, перемога буде за нами.
За ними на сцену піднялися Олександр Костюк, який балотується на посаду міського голови Обухова, і Андрій Гончаров, кандидат на посаду міського голови Українки.
Моя передвиборча програма, вона доступна і вона відома. Це програма, з якою я йду, це програма змін і програма вирішення проблем, першочергових проблем. Тобто проблеми міста Обухів – це є в першу чергу завдання для мене. І е, я знаю, яким чином я буду це робити.
Познайомились присутні в залі з кандидатами на посаді сільських голів. Таким чином, один за одним перед зібранням виступив кожен, хто прагне представляти інтереси Обухівщини від партії «Сильна Україна». Завершили зустріч активу партії «Сильна Україна» учасники гурту «Довголіана», які дарували присутнім свою творчість.
Не по руке, а по судьбе. Не возражай, а просто слушай. Твои глаза, представь себе, мою разбередили душу. Твои глаза, представь себе, мою разбередили душу.
Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард».